Пекін планує звести мегапосольство, рівних якому немає в цілій Європі. Хто виступає проти, з якими аргументами, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька.
Ще 7 років тому цю історичну будівлю на сході Лондона придбав Китай. У власність республіки перейшла вся земля колишнього королівського монетного двору. Це 2 гектари разом із офісами, сотнями квартир та навіть розкопками абатства та поховань. Цей квартал розташований навпроти знаменитого лондонського Тавера і за намірами Пекіна стане новим місцем для розширення його дипломатичної місії. Якщо британський уряд дасть зелене світло новому посольству, воно стане вдвічі більшим за представництво Китаю в США та й загалом найбільшим посольством у всій Європі. А ще втричі більшим за будівлю зовнішньої розвідки Великої Британії Мі-6. Першими проти перенесення посольства виступили місцеві жителі. Вони побоюються, що з новим сусідом в район прийдуть велелюдні протести та навіть можливі теракти.
Well, the residents are very concerned about privacy.
Якщо ви подивитеся на цю забудову, тут будуть жити співробітники посольства.
We're so close to where their residents are going to be.
Вони збираються додати балкони для відпочинку, але подивіться, наскільки це близько до наших квартир.
We are so concerned about demonstrations. It's so easy to get to this estate from the road.
Вони зможуть бачити, що у нас відбувається, а ми зможемо бачити, що в них відбувається.
And then at the very worst, we are very concerned about what would happen if there was a terrorist attack.
І потенційно вони можуть висловити занепокоєння тим, що ми шпигуємо за ними, тобто створять нам проблеми.
It wasn't that long ago when I believe there was an attempt on the Chinese embassy in
Стурбовані планами не лише найближчі сусіди, а в цілому районі. Місцева влада вже двічі відхиляла заявку китайців. В Тавер Гемлетс 40% жителів – мусульмани, а Китай давно звинувачують у репресіях проти уйгурів – це мусульманський народ. У Лондон також переїхали сотні тисяч гонконгців після утисків свободи слова з боку Пекіна.
We are living around here, and from time to time we worry also feel we also sense that we're being tracked, being followed, and also sometimes many of us have been harassed, even some of the family members have been back in the police station back to Hong Kong in China for questioning just because of our activities in the UK.
Раз по раз я і мої друзі відчуваємо, що за нами стежать, нас переслідують. Через нашу діяльність тут, у Великій Британії, наших рідних в Гонконгу викликають у поліцію на допити, а дозвіл від уряду Британії на те, щоб посольство переїхало сюди, буде заохоченням для цих тактик з боку китайських співробітників. Це стало би неправильним посланням, і я сподіваюся, що британський уряд такого не дозволить.
So we worry about it because when they decide to move in, it seems the UK government encourage them.
Втім, усі ознаки того, що переїзд таки відбудеться, бо уряд налагоджує відносини з Пекіном. Прем'єр Стармер став першим британським лідером за останні 7 років, який особисто зустрівся з президентом Сі Цзіньпіном. А Пекін очікує, що Лондон виконає міжнародне зобов'язання сприяти роботі місії.
Members of the intelligence community have also raised concerns around the sensitivity of the site due to the cables that run underneath.
Серед багатьох застережень представників розвідки також занепокоєння щодо місця розташування будівлі, бо під нею пролягають різноманітні кабелі.
The concern obviously is that there will be the possibility for the Chinese government to then physically alter or tap or affect these cables in some way that would then compromise confidential communications and secure line.
Занепокоєння полягає в тому, що в китайського уряду буде фізична можливість підключитися до них чи внести певні зміни, які скомпрометують конфіденційний зв'язок і безпечні лінії зв'язку.
Стурбованість місцевого населення вилилася в масовий протест. На вихідних понад 5 тисяч людей вийшли на вулиці із закликом відмовити Китаю. Серед протестувальників було й чимало політиків.
Well, I think it
Would be a threat to all of us because we would see an increase in economic espionage, an increase in transnational repression, and an increase in silencing opponents of the Chinese Communist Party.
Я вважаю, це буде загрозою для всіх нас, тому що ми побачимо зростання економічного шпигунства, посилення транснаціональних репресій і збільшення залякування опонентів Комуністичної партії Китаю.
This is Britain. This isn't China. People have the right to expect freedom.
Це Велика Британія, це не Китай.
I'm here because this is not about the bricks behind me, but about the freedoms that it's.
Люди мають право сподіватися на свободу.
We do not want this to become a mega embassy of the Chinese Communist Party.
Ми не хочемо, щоб це стало мегапосольством Комуністичної партії Китаю. Це не підходяща будівля, це неправильний процес, і це неправильно для національної безпеки нашої країни.
This is the wrong site. It is the wrong process.
Такі перестороги від політиків не безпідставні. Служба розвідки неодноразово викривала китайських шпигунів. Один з них навіть працював у британському парламенті. З останніх яскравих випадків заборона на в'їзд китайському бізнесмену, який втерся у довіру самому принцу Ендрю. Наступні кілька місяців у Лондоні триватиме громадське розслідування щодо правильності перенесення посольства. Але якими б не були його результати, остаточне рішення одноосібно прийматиме заступниця прем'єр-міністра Ангела Райнер. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.